Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри! З Воскресінням Христовим! Це значить, що Христос воскрес, а це значить, це перемога над смертю. Саме страшне, чого ми боїмося всередині в собі, це смерті. Людина боїться смерті. І як ми не живемо, але завжди у нас є помисел, що буде смерть. Немає жодної людини, ну, декілька є оговорок, так, але взагалі є такий закон, на жаль, в грішному людському роді панує смерть. А от сьогоднішнє євангельське читання і кожне Воскресіння Христове, кожну неділю ми святкуємо перемогу над смертю. Євангельське читання двадцятої неділі по П'ятидесятниці згадує нам подію, яка звершив Господь наш Ісус Христос. Він приблизився до города Наїн. Як завжди, з Господом йшло багато людей, які чули Його проповіді, які слухали і бачили багато чудес. Хтось бажав побачити ще, що Господь покаже. Але Господь казав вчення, якими потрібно бути. Але, знаєте, одне діло чути, що нас вчать, а друге діло побачити на практиці, що це означає. Я є життя, так Господь казав. І от приблизився до города Наїн, назустріч Господу йде смерть. Ідуть ховати молоду людину, а за гробом іде його мати. І Євангеліє каже, що була вдова. Тобто цієї людини не було на землі, не залишилось нікого. Одна остання надія, яка плекала, і мати жила, кажуть, своїм чадом. Господь забирає, смерть забирає. Не скажу, Господь забирає. Бог не творив смерті. І от багато людей зібралося, йдуть за гробом для того, щоб втішати нещасну мати. Але що можуть слова сказати грішної людини, якою також очікує смерть? Не плач, так кажуть всі, які йшли за гробом. Але то, що сказав Христос, слова, вони не слова пусті, слова дії. Господь зжалився, змилувався над матір'ю, підійшов до гроба і сказав ті ж самі слова, які казали багато людей, які намагались втішити матір. Казав, не плач. А з іншого боку, звернувся до тіла юнака.
Ми бачимо, що до тіла. Але Господь звернувся до самого юнака. Тобі кажу, юначе, встань. Ну, мабуть, якщо б ми почули такі слова від людини простої, ми б здивувалися. Але відповідно до слов Господа, юнак встав, душа його повернулася в тіло. Колись раніше народ ізраїльський чув і бачив, передавав о чудах Воскресіння. Це був пророк Єлисей, пророк Ілля. Вони довго молилися, просили Бога, щоб Бог повернув душу до тіла. Але тут, власне, тобі кажу, юначе, встань. І це було як звернення, то, що люди не бачать очима, а Господь повелитель життя. І виконував юнак цей наказ. Він піднявся, і всі жахалися. Чому жахалися? Ну, навірно, уявляю, якби ми стояли, це дійсно жах, побачити своїми очами. І віддав юнака матері. Яка велика радість, де Господь, там завжди немає сліз, де Господь, там завжди радість. Тільки одна біда, щоб від Господа не відпасти, щоб завжди бути з Господом. Господь ще декілька воскресінь під час життя звершив. Ми помнимо, як Господь воскресив дочь Іаїра. Ми помнимо, як Господь воскресив четверодневного Лазаря, який чотири дня пробув у гробі. Господь воскресив своє тіло. Воскресіння Христа, ми помнимо, це велике воскресіння. І ще Євангеліє каже, що багато праведників під час Воскресіння Христового, зшедшого, коли Він зійшов у ад, багато праведників воскресли і явилися в святому городі. Але знаєте, коли я читаю про чудо Воскресіння, зразу думка, ну, мабуть, ті, хто бачили воскреслих, спитали, а що ти бачив там? О, юнака! Євангеліє не сказало, про що юнак казав після цього. Він повернув і віддав матері, і юнак заговорив. Господь повернув до життя Лазаря. І Лазар ще був довгий час, він служив Христу, служив церкві, єпіскопом Кітійським. І передання зберегло до нас, що Лазар майже не усміхався. Один тільки раз Лазар усміхнувся, коли побачив, як людина краде кирпичі, цеглини. Лазар посміхнувся і сказав: гліна краде гліну.
Нам цікаво, а що люди бачили по ту сторону смерті. Але Євангеліє це скриває від нас. Чому? Тому що в Євангелії написано те, що нам дуже важливо, а те, що другорядне, Євангеліє не каже. Невже для нас другорядне, що там? А відповідь одна: що тут, то і там. Є смерть тілесна, а є смерть душі. Євангеліє каже про те, що Христос має владу над життям і смертю. Господь залишив ті слова, які людину піднімають від смерті. Господь постраждав на хресті і залишив нам можливість піднятись від смерті. Духовної смерті. На жаль, ми всі знаємо, що ми тілесно помремо. Але Євангеліє каже, що ще при житті душа може піднятися до життя. При житті піднятися до життя, при житті земному. І навпаки, під час життя багато людей, які мертві душою. Яка це смерть духовна? Смерть духовна – не знати Бога. Я кажу про знання не розуму, а відчувати, ходити перед Богом, відчувати Його. Які признаки мертвості? Євангеліє нам каже. Христос каже: люби ближнього. Не роби то іншому, що не хочеш, щоб робили тобі. Це не просто слова, це ознаки, чи я живий, чи я мертвий. Якщо я бачу, що інший закон в мені живе, якщо я бачу дратування, я бачу злобу і ненависть, я бачу завість і інше, я бачу свою смерть. Тому що Христос сказав, Царствіє Божє внутрі вас є. І також смерть, якщо його там немає, там є смерть. Сьогодні Свята Церква нам згадує преподобного Лазаря Галатійського. Батюшка згадав про святих отців, оптінських отців, про Паїсія Величковського, про афонських отців. Це все згадка про школу, як можна міняти свою душу.
Ми повинні знати мету, а навіщо ми в храм ходимо, а навіщо ми віримо во Христа, щоб душа наша воскресла, щоб завість, замість ненависті в мене народилась любов. Сказати любов, то багато людей скажуть, да, я люблю. Але якщо зачіпають те, що в мене болить, я вже не люблю. На жаль, я вже відчуваю смуток, а надалі це переходить в злобу. Якщо почуємо Христа, вже час, коли мертві почують слова Сина Божого. Почують. Євангеліє кожен день звучить. Ми кожен день читаємо Євангеліє, але почує лише той, хто взя, візьме його до виконання. На жаль, це страшно, але ми читаємо і кладемо за плечі те, що читаємо. Ми не беремо до виконання те, що ми читаємо. Блаженний милостивий є. Милостива людина, яка бачить недостатки іншої людини і не карає в себе в серці його. Вона снісходить до його немощі. Тому що я немощний, я також само людину прощаю. Оце є милість. Милість, якщо я е, сочувствую іншому. Знаєте, якщо ми неуважні, ми всі кажемо, що ми любимо. А якщо ми уважні, ми бачимо, що ми радіємо, як іншому, на жаль, соромно. Але якщо є тщеслав'я, я радію, як хтось поступився, як хтось оступився і йому гірше. Є таке. Ми часто радіємо злобі. На жаль, включаємо телебачення і бачимо, як засліплені всі злобою. Ми радіємо ненависті, ми радіємо стражданню. Да, кажуть, ворог, але це ознака мертвості душі. Я, якщо жива душа, я плачу про це, я повинен плакати. Почують голос Сина Божого. Для того, щоб почути голос Сина Божого, людина повинна виконати те, що Господь сказав. Кажуть святі отці, ти не розумієш то, як розуміли великі святі. Чому? Тому що не відкривається більше, коли ти не виконав ще менше. То, що ти зрозумів, виконай. І більше відкриється тобі далі. Святі отці починали з того, що з малих шажків, то, що я можу виконати, я повинен виконати. А далі Господь відкриває і таємниці більші.
Християни повинні знати, що у нас повинно бути, як кажуть святі отці, діланіє. Що таке діланіє? Я повинен свою душу робити. Не просто ходити, а я повинен вживати зусилля над собою. Христос сказав, Царствие Божие нудиться. І мають його ті, хто понуждають себе. Понуждають не відповідати злом за зло. Це постійне понуждення себе. Постійне. Якщо ми ледачі, ми себе не понуждаємо. Ми, як течія тече, так і ми течемо по житті. Але, знаєте, через певний час бачимо, що смерть вже стукає, руки трусяться, вже не так розум згадує, вже болячки одні, другі, треті, це вже згадка. семьдесят лет, аще же в силах восемьдесят лет, и множие труда болезнь. От це уділ нашого тимчасового життя тут, на землі. За цей час людина повинна Господа зустріти. Людина повинна побороти свій гріх в собі. Ніхто з людей не бачить, як я працюю над собою. Тільки Господь бачить. Я себе понуждаю не оправдуватися перед іншими. Простіть, будь ласка, грішник, простіть, я винен, не інший я. Я бачу, що я ледачий, я себе заставляю виконати те, що треба. Господь казав так: принуждають щось зробити, одне поприще йти. Зроби і те, і інше, ще одне. Отак з лінню Христос каже, борись над собою. Ти повинен себе бороти, заставляти. А якщо ти перемагаєш, перемагає нова людина в тобі, перемагає життя. Почуй глас Сина Божого. Тобто ти відчуй, що Господь каже. Не просто знай. Христове вчення – це не просто знання, яке можна покласти і просто знати, як інші е, релігійні та течії. Це практика. Ми міняємось тільки завдяки тому, що ми понуждаємо себе к виконанню. Не роби то іншому, що не хочеш собі. Зупиняйся. Виконав – добре, а не зміг виконати. Подивись, а чому? Тому що жадний, буває так. Тому що гордий. А гордий – це дуже важко побачити. Через те, що я обіжаюся. Обіжаюся, я не гордий, але я обіжаюся. Це є признак гордості.
А якщо я бачу, що це біда, вона нікуди не дінеться. Смерть нас не позбавить цього. Якщо, кажемо так, на жаль, чуєш людей, які приходять і кажуть, ну такий я народився, ну я іншим вже не буду. Це лукавство. Ми іншими через секунду вже інші. Ми вже вийдемо з храму вже іншими, як ми зайшли в храм. Пройшла неділя, я вже не такий, як був раніше. Якщо згадати, який я був раніше, я жахаюся. Але я був такий, я помінявся. І слава Богу, якщо помінявся в добру сторону. Але якщо я не працюю Богові, хто зі мною не збирає, той розточає. Тобто той тіряє. Ми не можемо залишитися на тому місці. Коли так, я такий, і я такий залишуся. Обман. В кінці життя ми зовсім не інші, чим народились. Інше діло, в нас є схильності певні. Да, у нас у кожного різний темперамент. Але цей темперамент повинен використати для того, щоб Господу послужити. А Господу служимо, гріх собі боремо зразу. Знаєте, якщо сказати, що ознака нашого духовного життя – це молитва. Яке в мене життя духовне? Подивіться, як ви молитесь. Як ми молимося всі. Якщо ми не бачимо, ну, звісно річ, що під час богослужіння, от ми тільки з Почаївської лаври приїхали, знову вразило, скільки я не приїжджаю, знову вражаюсь. Переходимо поріг лаври, і вся братія під час служби стоїть і не шелохнеться. Всі слухають, всі моляться, як свічечки стоять. Нам згадка свічки, те, як ми повинні робити. У нас, не буду казати, хто хоче молитися, тому не тільки мішають помисли грішні свої, а мішають ті, хто збоку думає, що служить Богу, шкрябає підсвічники, хтось шумить, хтось комусь зауваження робить. Біда. Таким чином сказати, і сам не молюсь, і іншим не даю. Тому що згадаємо, що Христос сказав. Дом мій, дім мій, дім молитви наречеться. Уявіть, Христос каже, ти переступив поріг храму тільки для того, щоб підняти очі, а не тільки очі, а душу свою підняти до Бога. Її важко підняти. Вона нас прив'язує камінцями, Нашими гріхами. У нас дуже багато проблем зразу в голові виникає. Тому і виходить, для чого живемо? Подвізатися з собою. Господь нам помічник, але Господь без нас нічого не зробить за нас. Це тільки ми повинні зробити. Воскреснути ще тут, під час життя. А там ми тільки переступаємо порог вічності. Там ми отримуємо те, що ми тут почали робити. Тут Христа відчуваємо, тут Йому служимо. І будемо служити завжди там. Тому, браття і сестри, велике чудо Христос звершив. Воскресіння сина Наїнської вдови. Це тільки початок, це згадка. Чому? Тому що ми повинні ствердитись, хто Він. Не просто вчитель. Інший сказав, великий пророк восстав, Син Божий восстав. Він дивиться з вічності і на час теперішній. Віра стверджується. Якщо віра тверда, ми вирішуємо робити, як Христос сказав. Оце рішення – це є початок спасіння. Вирішили, робимо і спасаємося. Спасибо Господи.